Це будівництво на Фабричній. Ми повністю відремонтували перший поверх, створили 9 квартир на 35, приблизно 35 ВПО, які проживають тут в Дрогобичі. Це вже, хоча це тимчасове, але це постійно тимчасове, тому що тут це гідне житло, це квартирного типу, все є, наші меблі, фіранки, техніка, все є, де можна гарно проживати. Так.
24 лютого минула третя річниця повномасштабного вторгнення ворога в Україну. Третій рік української стійкості та незламності. Більшість людей залишилися в Україні та оселилися в безпечніших регіонах держави, у зв'язку з чим виникла проблема забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. У Дрогобичі вже реалізовано низку проєктів із спорудження та облаштовування житла для ВПО. Засновник фонду Джон Мішель Шморгун та співзасновниця Патриція Шморгун Гаврилишин та в співпраці з управлінням Верховного комісара ООН УВКБ ООН у справах біженців, представництво в Україні, які надали допомогу будівельними матеріалами та обладнаннями, Омеда Аюба. Ваші оплески.
Подія, яка повинна бути звичайною подією в нормальному суспільстві, в нормальних справах, коли люди отримують помешкання, люди мають де жити, і найголовніше, що люди отримали свій куточок, в якому проведуть певний свій час життя і будуть його проживати дуже довго, щасливо і в мирі. І тоді на допомогу нам приходять і прекрасні люди з великим серцем. Я би не хотів, щоб так формально прозвучало їхнє ім'я Патриція, Джон, пан Сугонов у нас, який не один раз тут був і є, і завжди долучається до наших проєктів. Але я би хотів, щоб ви завжди пам'ятали ці імена. Тому що Патриція і Джон вже не один раз приймають участь у наших таких проєктах. Це є будинок на Пилипа Орлика, де вони вже один здали, цей здають і готуються ще до здачі. І всюди вони долучаються, і всюди є їхня місія. Вони по всій Україні працюють і будують реабілітаційні центри. То, що в нас в Дрогобичі вже зроблено, за це їм велика дяка і велика шана.
Подякою міського голови за плідну співпрацю, підтримку благодійних ініціатив у громаді, сприяння в реалізації проекту реконструкції нежитлового приміщення по вулиці Фабричній нагороджується управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Ми дуже раді тут бути з Тусією. Дрогобич, це, як пан Тарас сказав, це вже третій наш проєкт, вже завершений проєкт для ваших ВПО. Це для MoveUkraine з серпня місяця 22 року, це 25-й проєкт, який ми вже завершили. І перед нами в цьому році ще 10 проєктів. І соціальні будинки, то, що збудовано на Пилипа Орлика, в Полтаві і в Черкаси, і реабілітаційні центри, які ми вважаємо з дружиною, що це саме потрібно для наших ветеранів. Ми дуже раді тут бути. Ми дуже вдячні за співпрацю з містом і з УВКБ ООН.
Я би хотів подякувати нашу команду, двоє тут, особливо Юрія Мироненко, він тут стоїть, який в кінці кінців ми, як ви, чекаємо завершення цієї війни, але це є тільки початок нашої співпраці з вами. Ми передбачаємо велику потребу для соціальних будинків доступного типу. Далі за реабілітаційні центри, які конче потрібні по всій Україні, і багато що треба робити на відбудову України. Дякуємо вам і слава Україні!
Ladies, gentlemen, thank you very much for attending this important event to witness this opening of this project. Actually, as UNHCR, we are supporting IDPs, refugees, returnees, war-affected people in emergency response, as well as looking for durable solutions.
Шановне панство, дуже дякуємо вам за запрошення і за можливість взяти участь у відкритті сьогодні. Як Агенція ООН у справах біженців, ми беремо участь у кризових відповідях, кризовому реагуванні, у допомозі внутрішньо переміщеним особам і біженцям в Україні.
So our focus in durable solution like this project, providing accommodation or sustainable permanent accommodation for some selected IDP families, and jointly with authorities, with other partners, actors that contributed to complete this project.
Це є проект довгострокового рішення для того, щоб надати можливість внутрішньо переміщеним особам мати можливість проживати у власному житлі.
So we are working in 8 regions in Western Ukraine as Lviv field office, and our focus is will continue. Last year we started with number of projects like similar to this social housing project, temporary IDP accommodation, assisted living, supporting human rights protection centers, Ombudsman's office, Department of Social Policy enhancement of their capacities. So we will continue per the available resources and capacities. We will continue our efforts to focus on solutions-oriented interventions and also in parallel to responding to immediate emergency response.
Львівський офіс УВКБ ООН, як агенція ООН у справах біженців, наразі покриває 8 областей. З минулого року ми почали втілювати в життя ці проекти довгострокових рішень. Цього року ми продовжуємо це робити. Це проекти підтриманого проживання, проекти соціального житла, також центри прав людини. І ми втілюємо в життя ці довгострокові проекти разом з проектами кризової підтримки.
До слова запрошую Людмилу Вікторівну Денищенко.
Внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток тут. Ми вдячні вам за ваші добрі серця, підтримку і допомогу. Ми дякуємо міській владі в особі Тараса Кучми і всіх, хто був залучений, за те, що у нас тепер є дім. Ми дякуємо <clears throat> міжнародній спільноті в особі Міжнародного фонду, благодійного фонду MoveUkraine і команді УВКБ ООН за те, що ми отримали нові мрії, нові плани, і ми будемо тепер жити в гарних будинках. Мої щирі вдячності будівельникам за їх золоті ручки. Ви знаєте, ті родини, які тут сьогодні отримують квартири, багато з них, ну, напевно, їм стало найважче, тому що ми не тільки втратили будинки, наше життя, а ще й проводили найрідніших людей захищати Україну. І тому нам дуже важливо мати гарний дім і гарних друзів. Дякую за всім, хто долучився за те, що сьогодні відбувається. Слава Україні! Glory to Ukraine!
Щиро дякуємо за такі гарні, хвилюючі слова. А тепер приємна місія.
Якби мій тато Богдан Гаврилишин це би побачив, він умер 16 рік. Трошки я верталася до ту місто, він з Коропця, з Тернопільської області народився, але тут після війни він тут вчився на рік чи два. І тоді я дуже рада, що трошки я земляка <laughs> і що ми тут можемо з вами працювати. Дякую вам. Вас вітаю до нових днів.
Отож запрошуємо <clears throat> підійти і отримати ключі від квартири номер 1 Субач Олену Вікторівну.
Я вас
Ключі від квартири номер 2 отримає Денищенко Людмила Вікторівна. Ключі від квартири номер 3 отримає Князьков Олег Славович. Отримує Кротова Ніна Петрівна. Ключі від квартири номер 6 отримує Величкіна Наталія Миколаївна. Ключі від квартири номер 7 отримує Махінько Антоніна Степанівна. Запрошуємо підійти Пастушак Надію Романівну, яка отримує ключі від квартири номер 8. Від квартири номер 9 отримує ключі Ясікова Влада Олександрівна.
І повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Щоб зберіг вас від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і всякої смертельної рани, щоб дарував вам здоров'я з довголіттям. Благаємо, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щастя й миру на усе життя, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Okay? And I get the bigger piece. I keep a piece every time. Huh? Two, three. You want a piece? Souvenir? Я це тримаю для себе. Юра! Валік.